Павлік чекає яєчко, вариться йому. Зараз буде їсти. Їж. Сьогодні мені два місяці. двадцять третього липня я народився. А ось в мене ще сидять троє. Поки в ящику, завтра вони перейдуть в теплицю. Ці старшенькі, вони народились тринадцятого червня, їм три місяці. А це Павлік. На, Павлічок, на, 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 їж. Він з рук, з рук їсть вже. На. Який смішний, з чубом.
Насолоджується останніми сонячними днями в цьому році перед зимою, тому що сонечка скоро вже не буде. Воно в грудні заховається надовго, то вони ще гуляють, збирають букашок-таракашок. Вони люблять це робити. Чого я їх і завела? Вони в мене як тут <laughs> санітари живуть. Оці мої красунчики. Ось вони. Ось вони, царські птахи ходять. Вони не риють землю, не переривають, не грабають її, а просто на поверхні, на, на листочках збирають таракашки всіх шкідників. До речі, зелені павичі занесені в Червону книгу, тому що вони рахуються рідкісні. Це інший трішечки підвид, ніж індійські сині. Вони крупніші, коли виростають, в них довші хвости до двох метрів, надхвістя, верніше. Хвостики в них зараз, хвостики вони мають зараз, а надхвостя в павичів, в хлопчиків виростає вже десь в три роки, коли вже вони дозріли. Самочки раніше хочуть бути мамами, а хлопчики пізніше, так як в людей. Дівчатка раніше розвиваються, а хлопці трішки помаліше. Тому е, і хвостики, е, це е, не хвостики, а надхві, надхвістя над хвостом. Оці довгі такі віяла шикарні, які вони потім будуть розпускати при спарованні. І чубчики в них не такі трішки, ніж в синіх.
У них чубчики більш зібрані докупки і пірячка, так як е, пензлик. А в синіх е, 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 самі оці коронки зверху над, на голові, то вони більш так віялоподібні. Щось я їх так полюбила. Вони мені до, до серця <laughs> припали давно. У мене стільки роботи на городі зараз. А я е, працюю потрішечки, але і спостерігаю за ними, чи вони, де вони є, е, чи вони не втікли, але не повинні втікати, тому що тут все в них нібито і закрита зона, тому що вони ж глупенькі ще, малесенькі, діти. <laughs> Діти мають бути під наглядом дорослих. Піду зараз дам отаку капустину малим своїм павлінам. Вони сидять в теплиці, <laughs> гріються. Живуть зараз в теплиці. Ось там лампа є. Ось Павлік, самий меншенький. Із самочкою двоє сидять, гріються. Вона, вона свою головку, свого дзьобіка під крильце заховала. Два хлопця. Я дивлюсь, вони мало дійсно їдять. Трішки погуляли сьогодні перед дощиком. Недовго, тому що загнала їх. Розпочинався дощ. Їм не треба ходити гуляти, мокнути.
Там накрита петрушка, верніше кріп посіяний і цибулька. Не знаю, <laughs> вони стовчуть його, там бігають. О, бачите, як вона заховала свій дзьобік під крильце і гріється під лампою. Капусту вже давала, то вони її <laughs> пошматували. Люблять капусту. Так, води ще їм треба налити. Ось сидять, гріються. Павліка прогнали.